У нас я розповідав на відповіді на одне питання, що коли ми гільзуємо димохід нержавіючою трубою, я використовую дві труби, і внутрішня у нас кислотостійка, а зовнішня повинна бути жаростійка. І пан Марк написав, що перевірити можна соляною кислотою, просто капнути на нержавійку і подивитися, якщо нержавійка починає кородувати, значить, це жаростійка, не кислотостійка. А якщо не кородує, да, то це може бути жаростійка, хоча може бути і не жаростійка. <laughs> От. Тому так, дякую за підсказку, пан Марк. Тобто, в принципі, якщо у вас є кислота, ви можете це перевірити. Як ще можна перевірити? Добривом. <laughs> Добривом. Так, у мене було добриво в поліетиленовому мішечку, я його поставив внизу. У мене на літній кухні є стол з нержавійки. Це комплексне добриво, формула 16, 16, 16. От, і декілька гранул впали на металеву поличку із нержавійки. І там потрапила волога, ці гранули розкисли, і нержавійка покрилась ржою. От так от. І я це прибрав, почистив, звісно, але от сліди від того, що там кородувала нержавійка, вони залишились. Тобто, в принципі, теж, от бачите, як тільки з'являється агресивна середа, нержавійка ржавіє так же, як і звичайний метал. Тому так, можна перевірити одним із варіантів з кислотою в агресивному середовищі, яка це нержавійка. Дякую. Йдемо з вами далі.